Всіх вітаю! Сьогодні у нас продовження серії відеороликів про те, як я зібрав всіх майстрів стихії лего ніндзяго в Україні. Я розповідаю про цікаві деталі пошуку, досвід та інформацію про рідкість, ціни, появу в наборах та інші критерії тієї чи іншої фігурки. Окрім того, я буду розповідати про самих героїв з мультсеріалу, їх історію, здібності, характер та інше. Перед початком обов'язково гляньте інші частини даної серії відеороликів, якщо ще не бачили. Ну і слід додати, що в кожній серії я показую та розповідаю про чотирьох майстрів та показую їх по мірі появлення в моїй колекції. Ну а тепер розпочинаємо. В цьому відео ми розглянемо Каміла, майстер форми, Зейн, майстер криги, Скайлор, майстер бурштину та Джей, майстер блискавки. Каміла – справжній хамелеон зі здатністю змінювати свій зовнішній вигляд. Вона може бути як другом, так і ворогом, залежно від її примхи. Вона змінює свою вірність так само легко, як змінює обличчя, тож будьте обережні, кому ви розповідаєте про свою слабкість, тому що це може бути не той, хто на вашу думку є. Перейдемо до фактів. Каміла – це останній майстер стихії, якого випустили. Фанатам довелося його чекати аж 8 років після появлення в мультсеріалу. В серії «Як побудувати дракона» Карлов каже, що Каміла тепер погана дівчинка. З цього ми можемо зробити висновок, що Каміла перейшла на темну сторону. Мініфігурку Каміли повинні були випустити ще в 2020 році в лінійці Legacy, але з приводу технічних причин цього не відбулося. За Камілу в ідеальному не новому стані вам доведеться віддати около 600 гривень. Каміла зустрічалась лише в одному наборі, який на даний момент є самим великим набором LEGO Ninjago. Це Ninjago City Market. З історії в мене те, що у мене було колись аж 13 Каміл. На даний момент я їх всіх розпродав, лишив собі одну для колекції. Но головне не це, а те, що ця фігурка наробила багато шуму. Як тільки вона вийшла, її ціна могла доходити до 2000 гривень. Але ось спустя майже півтора року на неї ціна устаканилась, і зараз вона, як ви зрозуміли вже, коштує около 600 гривень.
Зейн тихий, дуже розумний і часто бачить майбутнє, або знає, що зробити, не знаючи точно чому. Він дуже відданий своїм друзям, хоча вони люблять дражнити його, коли він не розуміє їхніх жартів, або сміятися з нього, коли він не знає, що сказав щось смішне. Він був відомий у своєму селі тим, що міг неймовірно довго сидіти на дні замерзаючого озера. Як виявляється, він міг зробити це, тому що він робот. В мультсеріалі Зейна не показано в турнірному кімоно, хоча така мініфігурка є. За наказом Чена Ронін викрав Зейна та приніс на остров Чену. Зейн перший нендроїд, який має силу стихії. Минулий майстер криги добровільно передав свою стихію Зейну. Так як це перший ніндзя, про якого я розповідаю, слід сказати, що ми будемо роздивлятись саме турнірні версії мініфігурок ніндзя. По причині того, що мініфігурок самих ніндзя і їхніх різних версій сотні. Ну а чому саме турнірні версії ніндзя будемо роздивлятись? Та тому що четвертий сезон, і четвертий сезон це про майстрів стихій, ну, логічно, да? Зейн в турнірному кімоно за ідеальний не новий стан зараз вам обійдеться в плюс-мінус 1000 гривень. Але ще треба розуміти, що вам доведеться докупити до нього деталь волосся та деталь маски, так як в наборі, в якому він зустрічається, він йде з маскою, яка закриває йому повністю голову. Ну а зустрічається він в Battle Pack 2016 року. Я його купляв за 1000, і на той момент це вважалось овером, оверпрайсом на нього, бо тоді він коштував 700-800 гривень, але буквально спустя пару місяців ціна на нього і виросла до такої, за яку я її купив. День, коли я забирав його з пошти, мені чомусь дуже запомнився, хоча це був звичайний день. Скайлор була вихована своїм батьком майстром Ченом на його острові. Поступово освоюючи свої сили, вона стала справжнім майстром бурштину. Скайлор могла успадкувати імперію зла свого батька та правити світом, але вмісто цього присвятила своє життя розвитку бізнесу ресторанів локшини. Мініфігурка Скайлор з'являється в наборах найчастіше з майстрів стихій. Звісно, не враховуючи основних ніндзя та Ву з Гармадоном. Скайлор, як і Гармадон з Ченом, не мали татуювань на обличчі. Можливо, тому їхні голови не стали головами анакондраїв в четвертому сезоні після заклинання. Скайлор не може використовувати скопійовану стихію вічно, рано чи пізно стихія закінчиться. Символ на її масці в четвертому сезоні означає шістірку, можливо, вона повинна була стати шостим ніндзя вмісто Нії.
Роздивимось ми версію з четвертого сезону по понятним причинам. Така версія Скайлор вам обійдеться в ідеальному не новому стані від 300 гривень. Ну і за вашим бажанням вам ще доведеться докупити для неї червоне волосся. З'являється вона лише в одному наборі Кондрай Коптер. Ще до того, як я почав збирати майстрів стихій, в мене цей набор був, і Скайлор була, але потім я цей набор продав. Ну а тепер у мене знов є ця Скайлор. З історії в мене те, що я був цю Скайлор повністю одразу оплатив, і мені її майже тиждень не відправляли, але все ж таки відправили, не заскамили. Ну і можна до історії додати, що після її покупки я поїхав в інше місто на канікули. Звісно, разом з нею. Так, у нас тут екстрене включення. По итогу я для відео взяв чуть-чуть не так ніндзя, як повинен був би. В общем, в відео я кажу, що у мене перша Каміла, ну, по мірі появлення Каміла в цьому відео, потім Зейн, потім Скайлор і потім Джей. Но я передивлявся фото своєї колекції і зрозумів, що я трохи натупив. І в цьому відео ми б мали роздивитись Камілу, Джея, Коула та Зейна, і аж в слідуючому відео Скайлор. Отака послідовність повинна була бути. Но нічого вже не поробиш, подивимось на Коула в слідущій частині. Джей, ніндзя блискавки, талановитий винахідник із божевільним почуттям гумору. Йому подобаються всі нові технології, які існують сьогодні, хоча його спроби розібрати їх іноді призводять до вибухів. Перейдемо до фактів. Коли Джей використовує свої електричні сили наповну, він створює 1,21 ГВт. На турнірі стихій Джей єдиний майстер стихії, який отримав серйозну травму. Джей перший ніндзя, який засвоїв кружицю. У серії «Зростання нещастя» було виявлено, що він усиновлена дитина. Можна розповідати ще багато фактів, так як це дуже розкритий персонаж, але на цьому ми завершимо та переходимо до міні-фігурки. Турнірний Джей в ідеальному не новому стані вам обійдеться приблизно в 150 гривень. З'являлась дана мініфігурка в чотирьох різних сетах, зараз ви їх побачите на екрані. В мене цей Джей з'явився на день народження. Я пам'ятаю, як я забрав його та ще пару мініфігурок з пошти, і потім разом з ними пішов в магазин купляти торт.
Йдемо тепер до приблизних дат появлення фігурок в моїй колекції із цього відео. Але, так як в минулому відео я забув даний інтерактив зробити, то спочатку ми розглянемо цих. Гравіс в мене з'явився в вересні 2023 року, Еш з'явився приблизно в жовтні 2023 року, Тьорнер з'явився приблизно в листопаді 2023 року, потім Гармадон. Місяць точно не вспомню, але це було приблизно кінець зими. Вже 2024 рік почався. Можливо, січень або лютий. Тепер перейдемо до сьогоднішніх фігурок. Каміла з'явилась в травні 2024 року. Джей з Коулом, так як я їх разом купував, но про Коула ми побалакаємо в слідучому відео. Вони обоє з'явились теж в травні 2024 року. Далі Зейн з'явився в червні 2024 року і буквально спустя парочку днів Скайлор після нього теж в червні 2024. В цьому відео ми роздивились фігурок на суму 2050 гривень, а враховуючи з інших минулих частин, ми вже роздивились фігурок на 9950 гривень приблизно. Отак от продвигається наша колекція. На цьому відео ми завершуємо. В коментарях напишіть, який ваш самий неулюблений майстер стихії. Також обов'язково заходьте в опис під відео і всім пока!